Добрий день, дітки! Сьогодні пограємо зі звуком Ж. Чітко вимовляй звук Ж декілька разів. Ж, Ж, Ж. Дітки, де живе звук Ж? За верхніми зубками. Язичок вверху, губки в хоботок. Горлечко працює. А тепер виділяй звук Ж у реченнях.
Журнал лежить на етажерці. Жук літає над лужком. Жаба стрибнула у калюжу. Жайворонок клює журавлину. Журавель іде до жаби. Женя в'яже жовтий жилет. Жук літає між жоржинами. Морж лежить на крижині. У Жоржика оранжевий піджак. Жора лежить у ліжку. Жайворонок сидить на жердині. Книжка лежить під журналом. Ведмежа біжить від їжака. Огорожа стоїть біля гаража. Вуж повзе до жирафи. Жанна їсть ожину. Жито росте на лужку. Молодці!